Сьогодні команда громадської організації «Україна – це матір» завітала до військових з 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України, які зараз проходять лікування та реабілітацію в Одесі, Києві та Золочеві. Ми щиро хотіли підтримати наших захисників, тому підготували для них невеликі подарунки, сповнені тепла та вдячності. А ці свічки – особливий подарунок. Їх власноруч зробили діти-спортсмени з регбійного клубу «Авангард», щоб висловити свою подяку та повагу нашим захисникам.
Від душі, да, ти кажеш, ти зробив? Ти умнічка, Данечка, дуже гарно. Військовим 100% сподобається.
Крім того, хлопці звернулися з проханням про планшети та павербанки, і ми з радістю виконали цей запит, розуміючи, наскільки важливо забезпечити їх необхідними засобами.
Хлопці, ми з громадської організації «Україна – це матір» допомагаємо військовим пораненим, сім'ям загиблих військових, діткам. Разом з нашою командою ми вже є в 15 областях України. Приїхали вас привітати зі святами. Там є смаколики, то, що вам потрібно, вітаміни, планшет, пауербанк, як замовляли. Скажіть, будь ласка, як наразі відбувається ваша реабілітація?
За планом.
А ваша?
То же самое. То же самое. То же самое, все по плану.
Як зараз почуваєте себе?
Лучше, чем месяц назад.
Якісь зв'язки з побратимами? Якось вони вас підтримують?
Звичайно, конечно.
Як ви ставитесь до громадських організацій і як вони вам допомагають?
Отлично. Спонсируют, помогают нам по максимуму.
Розкажіть, будь ласка, от на свята, на Новий рік є у вас якісь традиції? Ви збираєтесь з сім'єю, з друзями?
А семья, наверное, скажем, <laughs> пока никому ничего нельзя.
Добре, скажіть, будь ласка, може є у вас якісь прохання, що вам потрібно?
Ну, в принципе, все есть, если.
Дякуємо вам.
Хлопці, вітаю! Ми громадська організація "Україна – це МАТІР". І сьогодні ми прийшли до вас, щоб, по-перше, висловити нашу подяку і турботу, а також привітати вас з новорічними святами та подарувати невеличкі подарунки. Що є для вас найбільшою мотивацією на шляху до одужання?
Родина.
Сім'я?
Чи підтримуєте ви зв'язок з вашими побратимами?
Так,
Конечно.
Чи відчуваєте ви підтримку з боку громадських організацій? Як ви до цього ставитеся?
Це нормально.
Добре. Добре.
Хотіла б спитати, чи є у вас якісь потреби чи побажання, які ми можемо виконати?
Пока нет.
Я не работаю еще.